Тенісний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось, жмемо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую всіх за підтримку, всіх, абсолютно всіх завжди дякую. Вітаю всіх з першим чвертьфіналом нашого чоловічого тенісу. Ну, я не знаю, за останні, навірно, сезон два. Можете мене поправити. Хто з українських чоловіків-тенісистів востаннє виходив до чвертьфіналу турніру розряду ей ті пі двісті п'ятдесят і вище? У цьому сезоні ніхто. Вперше Віталій Сачко. Да й ще й дивіться, мало того, що обіграв в одній восьмій тринадцяту ракетку Санька Бубліка з-під Пітера, то він ще й обіграв е, володаря одної з найпотужніших подач у ей ті пі Джованні Мпетчі Перікара, француза, в одній шістнадцятій. Так, він практично вже, ну, я особисто з ним попрощався в кваліфікації. Мпетчі Перікар, до речі, п'ятдесят дев'ятий. В кваліфікації я з ним попрощався, а тут доля дарувала Lucky Loser карту таку, опція є в багатьох турнірах. І Сачко потрапляє в основну сітку. І пам'ятаєте, коли Сачко у кваліфікації виграв у Олександра Шевченка, також, до речі, рашист, такий самий переобутий, як і Бублик, тільки не з-під Пітера, а з Ростову. Сачко потрапив у фіналі на місцевого тенісиста Клемена Табюра. Це двісті, коротше, двісті вісімдесятий чи двісті дев'яностий за рейтингом. Ну, чесно скажу вам, Табюра я до цього не чув. Ага, двісті сорок третій він вже.
Клемент Табюр. двадцятип'ятирічний, якщо я не помиляюсь. Це я пам'ятаю, бо я його тоді ще вивчав у кваліфікації. І я сказав, що помста Табюру довго чекати себе не заставить. І дивіться, чвертьфінал долею, регламентом і турнірною сіткою зійшлися Сачко і Табюр у чвертьфіналі, друзі. Про що я і казав. Ну тут особиста статистика. Перед цим зустрічалися лише одного разу у фіналі кваліфікації тут само на турнірі в Меці. Мец, Франція. Це північно-східна Франція. Вже на кордоні, де у нас там Німеччина, Люксембург, а трошки лівіше північно-західний, там у нас Нідерланди. Ось, точніше, ні, Бельгія. Бельгія, Люксембург, Німеччина. Ось якраз у цьому такому закутку французькому і знаходиться Мец. Мец – це місцевість, там називається Мозель. Мозель. Да. Тому і на корті написано Мозель. Дивіться, я, вивчивши, ще раз передивившись матч, фрагменти матчу, Сачко Табюр, фінал кваліфікації, і передивившись матчі Сачко Мпечі Перікар, Сачко Бублік, друзі, я вважаю, що ніякий Табюр тут і не стоїть. Сачко повинен його робити з ним що завгодно, але перемагати. І виходити вперше, мабуть, у фінал. Можливо, я помиляюсь, але якщо пройде Табюра француза, Віталій буде у першому своєму півфіналі ей ті пі двісті п'ятдесят і вище.
Тому я вирішив дуже акуратно взяти Сачко плюс один і п'ять по сетах і добавити сюди перемогу Джесіки Пегули. Так, я знаю, я багато разів казав, що я не люблю експреси, але тут просто я мушу брати експресом. В Пегулі я впевнений, Пегула повинна виходити у півфінал на підсумковому в Ер-Ріяді. Тому я беру Пегула, перемога над Паоліні сьогодні і Сачко як мінімум один сет проти Табюра. Так, Табюр е, потужно грає, не дивлячись на свої двісті сорок п'ятий там чи який рейтинг. Е, підтримка у нього шалена. Це заважає Віталію. Ми бачили по фіналу кваліфікації, але я впевнений, сет він видере. І е, навіть на дев'яносто дев'ять процентів впевнений, що е, Віталій повинен виходити у півфінал. Так що, друзі, сьогодні у мене скріншот вже чекає на вас у нашому е, телеграм-чаті, телеграм-каналі і в нашій фейсбук-групі MASTER CLASS. Ласкаво просимо до них. Посилання до всіх моїх соціальних мереж у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дивіться, якщо ось цей скромний двійничок, перемога Пегула і плюс один і п'ять по сетах фора на Сачко сьогодні заходить, з вас кава. Реквізити в описі під відео. Ось прямо тут. Баночка на каву. Хоча кажуть, не баночка, а горнятко. Я обожнюю смачний ароматний ем, напій під назвою кава. Горнятко кави з вас. Реквізити в описі. Дякую, що ви у мене є. Дякую, що вислухали. Ось такі у мене сьогодні чудові пропозиції. Я вважаю, помста над Клеменом Табюром від Віталія Сачка повинна бути як сатисфакція. І саме Пегула повинна виходити до підсумкового. І кажуть, знаєте що? Якщо Пегула виграє два нуль і Гауф виграє сьогодні два нуль, то Соболенко в прольоті. Давайте повболіваємо за це. Я не проти. Знаєте, е, я там в коментарях багато з ким сперечався, що е, ну, з приводу сказаного мною, що Соболенко вже в одній другій. Я просто так прогнозую. Я не сказав, що у Соболенко е, уже, е, вибачаюсь, вибачаюсь, зіскочило зі штатива мій смартфон. Я не стверджував, що Соболенко, е, згідно всіх розкладів, вже потрапила. Е, Соболенко нічого не завадить потрапити в одну другу, якщо вона візьме хоча б один сет у Гауф. А якщо Гауф виграє два нуль і Пегула виграє два нуль, то у півфінал вийде Пегула і Гауф. Крапка. Що ж тут незрозуміло? Я не стверджував, що Соболенко на сто відсотків вже потрапила. Тому, якщо ми трішки невірно зрозуміли один одного, не пам'ятаю, з ким я там з двома спорив, я вибачаюсь, я був неправий, якщо я стверджував саме так. Дякую. Я завжди люблю признавати свої помилки. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па.